Цьому питанні, де була можливість, він їв і не звертав уваги на розміри свої, і так, знаєте, ширше, ширше, ширше ставав. І прийшов такий час, що він потім свідчив вже, що я просто от таку нужду перед Господом, я не можу сам себе обслуговувати, я не можу собі взуття зашнурувати, я не можу, вибачте, в душ сходити сам. І він просто це поставив на духовний рівень і просив Бога, тому що в нього там вже цілий букет цих хвороб було. І він не міг з собою справитись, він диякон церкви, він не може в церкві служити. Він в церкву приїжджає, у нього задишка, і одним словом нема здоров'я. Він помолився так щиро з постом перед Богом, пішов до лікаря, йому допомогли знайти, лікар йому прописав лікування. І він буквально за 8 місяців половину своєї ваги скинув. Був 150 кілограм, а зараз 80 кілограм. Я його не бачив десь з півроку, і я його не взнав, що це той брат. Ну і він свідчить, він зовсім по-іншому. Він, знаєте, як той коник-стрибунець, куди треба, він горить, він хоче служити, він працює, він всю енергію, от то, що було в нього, він тратив, він тепер направляє в правильне русло. Тому фізичні вправи, правильне харчування – це дуже важливо на сьогоднішній день. І дивіться, що написано в Слові Божому. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богу. Так? Так ж апостол Павло писав до коринтян. Друзі, це одна сторона цього тексту. Написано, що тілесні вправи до деякої міри корисні. А де ця міра? Поки ми живемо тут на землі, тілесні вправи, фізичні вправи, праця, добрий стан фізичний, він впливає на наше емоційне, на наш фізичний стан здоров'я і десь впливає і на духовне. Але ж тут друга складова ще є. Дивіться, тут написано, а побожність на все корисна. Фізичні вправи до деякої міри корисні, ми вже трошки поговорили про це, а побожність на все корисна. Хочу сказати, що здоров'я, воно складається із трьох складових. Це фізичне, це емоційне, це духовне здоров'я. До фізичного ми вже з вами поговорили. За емоційне я не буду сьогодні говорити, а от Відштовхуючись від цього тексту, тут апостол Павло для молодого служителя. Я десь розумію цей момент, чому він йому пише, тому що він фізично молодий. Він теж хотів десь, знаєте, розвиватися, і це та складова, та сторона у хлопців, вони хочуть бути сильними, вони хочуть виглядати, ну, так сказати, привабливо. Дівчат друга складова. Вони звертають увагу на свою зовнішність, і як тільки підростають, вони частіше крутяться біля зеркала, а хлопці десь туди в другу сторону йдуть. У кожного є свої моменти. Але ж ми говоримо сьогодні і про духовне здоров'я. Так що одна складова – це фізичне здоров'я, друга складова – це духовне здоров'я. І тут написано «побожність на все корисна». Що це за слово таке побожність? В другому перекладі використано слово благочестя. Благочестя, синоніми цього слова або побожність – це страх Божий, це святість, це набожність. І от тлумачний словник говорить, дає визначення цього слова благочестя. Це додержання принципів релігії, це сумлінне дотримання норм, правил, обрядовості, заповідей. Тобто триматися певних релігійних якихось настанов. Приклади благочестивих людей ми з вами можемо побачити в Слові Божому, їх достатньо багато для того, щоб звернути на них увагу. Ну, наприклад, старець Симеон. Там так і написано в Біблії, що він був благочестивий. Наприклад, візьмемо Йосипа. Коли він взнав про Марію, наречену свою, що вона завагітніла, пам'ятаєте, що він подумав? Він хотів її відпустити. І там написано, він був благочестивий або був побожний. І він не хотів це показувати на люди, а так от в своєму смиренні просто хотів це питання по-іншому вирішити. Або, наприклад, в 10 розділі «Дії святих апостолів». Там розповідається про одного сотника Корнілія. Пам'ятаєте такого? Там також дана характеристика цього чоловіка, що він був побожним або благочестивим. Тобто певні якісь норми він дотримував. Він використовував свої можливості і побудував синагогу. І багато таких моментів, багато молився. І Господь бачив його побожність, і через то йому ангела послав на зустріч, щоб його направити, допомогти йому в питанні спасіння.
І ще один момент, на що хотів би звернути, от послання до євреїв в 5 розділі, 7 віршом, там говориться, що Ісус Христос також був благочестивий, побожний. Цікаво, але ж дуже важливо. 5 розділ, дивіться, 7 вірш, написано так, про Ісуса Христа. Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до того, хто має спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Господь був благочестивий. Другими словами, що таке благочестя? Що таке на сьогоднішній день, якщо спиратись на ці приклади, благочестя – це дотримання Слова Божого в житті своєму, чи реалізація того, що ти знаєш, чому ти научений в практиці твоїй. Дуже важливо, коли люди слухають, знають Слово Боже, читають його і виконують його в житті своєму. Але ж є і фальшива побожність. Фальшива. Так як і фальшиві гроші є. Їх дуже тяжко розлічити, визначити, де справжнє, де не справжнє. Треба спеціальні прилади, тоді можна якби узнати. Це так свого роду, якщо люди фальшиву мають побожність чи благочестя, це артисти, які грають роль. І дай Господь, щоб ми з вами, не один, хто тут знаходиться з наших ближніх, хто знає Господа, хто знає Слово Боже, дотримується Слово Боже або в практиці у людини це Слово Боже працює. Такими прикладами негативними в житті, при житті, земному житті Ісуса Христа були фарисеї. Пам'ятаєте, як вони вели себе? Вони одівали певну одежу довгу, нашивали туди різні значки, якісь дзвіночки, коли ця людина йшла, то це дуже дзвеніло, розповсюджувало звуки для того, щоб привертати увагу на цих людей. І там, де було багато людей, на перехрестях доріг вони ставали, гарно руки складували і молились Богу. І люди так ходили, о, святий, благочестивий. І так, знаєте, з повагою до цих людей. А хто міг побачити середину цих людей? Господь міг бачити. І Він їм говорив, що так, як ці люди живуть, ви так не живіть. Те, чому вони учать, то слухайте. Але ж там була проблема. Там не було цієї єдності між тим, що вони говорять, і між тим, як вони живуть. Господь якби так радикально відносився до них. І він їх облічав, правильно буде сказано? Докоряв. Він докоряв їм. І він навіть так говорив якось радикально, говорив, що це як гроби покрашені. Це дуже важливий момент, на що хотілося б звернути увагу, що оце Ця артистичність цих людей, вона нікому не потрібна, вона нікому не приносить користі. От дивіться, в другому післанні теж до Тимофія, тут він застерігає, 2 Тимофія, 3 розділ. Тут говориться про таких людей, що вони будуть грати роль, вони не будуть самі собою. З 3 розділу: люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Так в останні дні написано буде таке. Таких треба що? Уникати. Треба від них віддалятись, від таких людей, тому що це люди грають роль. Тобто Господь закликає через це післання і через апостола Павла до Тимофія промовляє, і до нас сьогодні промовляє. Фарисеї, люди, які грали роль, Слово Боже застерігає, що останні дні буде багато таких людей, тому це люди, яких треба, як тут написано, уникати. Дивіться, друзі, ми з вами не сюди йдемо. Це не наш шлях. Наш шлях зовсім інший. Щоб те, що ми з вами слухаємо Слово Боже, ми знаємо певні якісь заповіді, настанови від Господа, нам треба це приміняти в практику нашу. Справжня побожність, справжня, не лицемірна, не артистизм, а це прояв любові до Бога через виконання Його Слова. Ще раз хочу повторити. Справжня побожність – це прояв любові до Бога через виконання Його Слова. Ми вже читали, Господь був почутий за своє благочестя. Те, що він його так і говорив, я не прийшов не своє творити, не своє проповідувати, а те, що мені Господь, Отець мій Небесний, дав. Євангелія від Івана, 14 розділ, з 15 віршу. Якщо ви мене любите, Господь говорив, то до чого Він закликав? Мої заповіді зберігайте. От де благочестя справжнє. Ще одне місце хочу прочитати. Це Якова. Послання апостола Якова з першого розділу, з 23 віршу.
Коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Тож, побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Коли хто думає, що він між вами побожний або благочестивий, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Друзі, ви думку не згубили? Ви тут, ви розумієте, про що ми ведемо мову? Ми говоримо про нашу справжню побожність. Ми говоримо про те, що побожність – це дуже важливий в очах Бога. Це наше духовне здоров'я. Апостол Яков відкриває оцю сторінку справжньої побожності і показує її в трьох складових. Ми з вами прочитали цей текст Якова з 23, перший розділ, 23 віршу. Я для себе взяв три таких моменти, як можна оприділити, як можна визначити самому собі переді мною, ви самі собі, у вас яка побожність? Вона справжня чи вона якась фальшива, наіграна? Яков говорить, що хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, номер один питання. Я можу оприділити себе, побожний я чи ні, справжня побожність. Ця побожність моя, вона задовільняє, Бог довольний, задоволений мною чи ні. Коли людина каже, я побожний, гарно складає ручки, молиться, може Біблію носити з собою, може показувати все благочестя і всю святість, а коли він не може приборкувати свій язик, то це велика проблема. Оця зовнішність, це буде, знаєте, свого роду теж артист, який грає певну роль. Він показує перед людьми, що він побожний, що він святий, що він отак от Бога любить. Приборкувати свого язика дуже важливо. Це той індикатор, яким ви і я можемо себе провірити, наскільки моя побожність відповідає справжнім. Буває, що на перший погляд дійсно ми бачимо, о, це брат, це сестра побожні, вони благочестиві. А якщо станеться така ситуація, що ви зробите зауваження для цього свого брата чи сестри, то потім горя не оберетеся.
Чому? Тому що людина не вміє приборкувати свій язик, емоції свої. Як тільки якісь емоції десь не згідна людина з цим, воно зараз зразу ж виливається все наружу цієї людини. Дивіться, написано книга Приповістей, 15 розділі, першим віршом написано: «Лагідна відповідь гнів відвертає». Це цікаво дуже. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Лагідна відповідь. От представте собі ситуацію, оце слово, як воно діє в нашому житті. Відповідь – це значить, що мені хтось вже щось сказав. І я відповідаю на це. Як я відповідаю? Якщо я лагідно відповідаю, то, звісно ж, із цього тексту видно, що до мене з наїздом прийшли, до мене з якоюсь претензією прийшли. Тому що якщо я лагідно буду відповідати, то гнів відвернеться. Тобто я його затушу, цей гнів. А якщо я буду в цьому гніві відповідати, а слово вразливе, гнів підіймає, ще більше його стає цього гніву. Це свідчить про те, наскільки людина керується своїми емоціями, наскільки вона може стримувати. Знаєте, от є таке слово, воно біблійне слово, як кротость. Як воно українською, не знаю.
По-різному, є тихий, там, от я Да?
Лагідний, так? Да? Угу.
Лагідність, да, тихий та серцем покірний чи.
От воно все зв'язано з тим, наскільки людина володіє своїми емоціями, наскільки вона може справлятися, наскільки вона вгамовує ті емоції і як вона от може відповідати. Якщо на вас хтось наїжджає, хтось з якимись емоціями, з гнівом, з претензіями, як ви реагуєте на це? Якщо ви не можете стримати цього, то вам треба поправляти своє благочестя. Так Слово Боже говорить, що якщо людина не приборкує свого язика, то це надаремно. Це не те благочестя, яке повинно бути у віруючих людей. Друге, якщо звертатись до Якова, про що ми прочитали, там говориться, що людина, яка благочестива, вона звертає увагу на тих людей, хто обездолений. Ну, наприклад, відвідує сиріт і вдів. Це така категорія людей, на яких звертає особливу увагу Господь Бог. І якщо людина в Божому духі, вона буде так і реагувати, вона буде звертати увагу на таких людей. Вдови також різні бувають. І апостол Павло в цьому ж післанні, він ці питання ставить все на свої місця, але ж дуже важливо. Вдова, вона сама не може багато чого зробити. Вона десь обездолена в якихось питаннях. І тому Господь звертає увагу, і в Псалмі 145 говорить: Господь обороняє приходьків. Хто такі приходьки?
Переселенці. На сьогоднішній день їх достатньо багато. Господь обороняє приход. Тобто Господь особливим образом, способом якось звертає увагу на цю категорію людей. І сироту та вдовицю він підтримує, а дорогу беззаконних викривляє. Бачите, як тут написано, які категорії людей, на яких Господь звертає увагу. Якщо Господь звертає увагу на таких людей, то невже діти Божі не повинні на них звертати увагу? Якщо для нас ця категорія людей, чи ці категорії людей нуль, то це також показник того, наскільки ми з вами благочестиві, наскільки ми з вами побожні. Щось мені згадується тут ця притча про доброго самарянина. Там чітко показано те, коли людина була в тяжкому становищі, і пройшов священник, пройшли левити, вони були зайняті своїми питаннями, вони були благочестиві, вони спішили на те, щоб Богу поклонятися, а людина вмирає і кров'ю стікає. Найшовся той, який допоміг. Тому не хотілося б, щоб ми з вами також десь були схожими на таких священнослужителів, які дуже були зайняті серйозними питаннями, що не могли звернути увагу на тих, хто потребував цієї допомоги. Ми говоримо з вами про наше духовне здоров'я, про благочестя, про побожність нашу. І третій момент, на що звертає увагу Яков, він говорить, що хто зберігає себе чистим від світу. Ну, давайте ще раз прочитаємо для того, щоб нагадати. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистими від світу. Тут два пункти, а чуть вище ми з вами сказали, хто думає, що він побожний, а не приборкує свого язика, того ця якість, вона примарна. Тобто, зберігати себе чистим від світу – це ще один індикатор, яким ми з вами можемо провірити себе як побожних людей, чи нашу побожність. Ісус Христос проповідував на ці теми, розказував, і от в Євангелії від Марка, 7 розділом, він говорив так. Що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле, що виходить зсередини і людину опоганює.
Це показує зовнішність, чи то, що всередині в нас, що наше серце наповнює. Дуже важливий момент. Ви бачите, що цю зовнішність ми можемо бачити, і людина може показати ззовні себе дуже, дуже благочестивим, але ж серце її наскільки, як він відноситься до людей, в тих, які в тяжких становищах, наскільки він стримує свій язик, наскільки він контролює це. І от зберігати себе чистим від світу – це також цей індикатор. Господь також проповідував в Нагорній проповіді і казав, що блаженні чисті серцем. Чуть вище ми прочитали, що може бути в серці людини. А ті люди, у яких чисте серце, то вони Бога побачать. Настане той момент, що вони будуть, Бог їх зустріне. Ми говоримо з вами про наше духовне здоров'я, про благочестя.